Мелодія епохи барокко відгомоніла епоха, але композиції тієї доби пережили свій час, пройшовши крізь товщу віків. Можемо уявити собі, як творіння композитора Дітріха Букстегуде лунали десь у тьмяному залі, освітленому ледь пломеніючим свічником. Ті хорали і те світіння легко переносять нас на поріг третього тисячоліття, в саме лоно одного з європейських містечок, у якому відбувся цей концерт. Одначе під час написання цього твору ні назви, ні навіть контурів міста ще не було. Тепер, заколисане давньою музикою, воно поринає в атмосферу певної таємничості, у світ тіней і силуетів тих, хто творив його історію. Ось родинна усипальниця Потоцьких. За однією із версій, свою першу назву місто успадкувало від імені його власника, великого коронного гетьмана Станіслава Ревери Потоцького. Хоча більш вірогідно, що до назви міста причетний онук графа Станіслав Потоцький, який геройськи зійшов у небуття 3 століття тому. Саме Потоцькі звели тоді парохіяльний костел ордену єзуїтів, над яким, мабуть, витають душі канонізованих польських і українських святих покровителів блаженних. Їх не тривожать ні випадкові нічні перехожі, ні навіть дзвін старих ратушевих дзигарів, які наче нагадують, що тут, на ринковому майдані, спалили колись Станіславську відьму. Пізніше, в середині XVIII століття, під цими стінами відтяли голову опришкові, а він і досі начебто блукає лабіринтами магістратських підземель. Такі закони практикувала австрійська влада Габсбургів, один із яскравих представників якої, цісар Франц Йосиф II, буцімто сам навідувався сюди, до провінційного Станіслава. Але то радше байка, вигадана колишнім власником заїжджого двору, для того лише, щоби привабити клієнтів. Наразі свою символічну присутність в місті замінив бронзовий монумент імператора.
В густих сутінках вечірнього парку загадково проступають образи основоположників писемства в Галичині Маркіяна Шашкевича, Якова Головацького та Івана Вагилевича, єдиний з членів Руської трійці, який навчався у місцевій гімназії. Решта – тільки ілюзорна уява сучасного автора скульптурної композиції. На тлі згасаючої днини доволі елегантно й загадково виділяється контур телевежі. В її основу закладено також й доволі містичну історію про те, як майже з 200-метрової маківки ступив крок у небуття молодий чоловік, жертва нещасливого кохання. Нещасливим воно стало і для смертельно хворої Юзефи Дзвонковської та її коханого Івана Франка, на честь якого опісля перейменували це місто. Так, під давню барокову музику ми ще довго можемо блукати затишними, замріяними вечірніми вулицями старого Станіслава, знаходити загублені сліди його колишніх мешканців. А наразі місто входить у вечір своїми вогнями, розгортається сяйво нічних ліхтарів. Серцю тепло стає від зв'язку, що між нами, гасне світло далеке від сонця вгорі. Ніч надходить, будинки невидні, як башти, сяють вікнами, як небеса від зірок. Десь там душі, яких в цьому місті багато, і між ними і мною існує зв'язок. Цей зв'язок дає змогу це місто любити через душ цей, можливо, великий загін, і прощати його, і коли треба просити, і вертатись сюди із далеких сторін.